Міліція змінилась у поліцію. Уже більше місяця часу у Тернополі функціонує нова поліція. Чиновники запевняють, змінилась структура, засоби та методи роботи. Які зміни тернополяни побачили у роботі нової поліції, далі у сюжеті.
Я ще їх взагалі на вулицях не зустрічала.
Не зустрічали?
Ні.
Чи помітні якісь зміни із міліції в поліцію для вас?
Ні, поки що я нічого не бачу.
Я навіть не знаю.
Помітно вам, що міліція перейшла в поліцію? Уже місяць як функціонує поліція?
Ну, я не знаю. Ну, я так не звертала уваги.
На жаль, ми з тим не стикалися, тому не можу вам сказати, чи є результати роботи, чи немає.
Ну, надіємося на краще. Бачимо результат в Київ, Львів. Чекаємо Тернополя.
Уже як місяць нова поліція існує у Тернополі. Чи помітили ви тут зміни?
На жаль, не дуже.
Хіба що помітив, коли вночі по центрі їздять машини з мигалками, це все замітно. Так в загальному більше ніяких змін не бачу і взагалі нічого не помінялося, на мою думку. Все як було, так і залишилось.
І на даний час виконую цю роботу, тому сказати, що не помітив, то, напевно, образити самого себе. Однозначно результати є, однозначно змінилися підходи і пріоритети. Я думаю, що скоро побачите і ви. Вчора був тільки місяць. Так що.
У нас ще нема поліції.
Уже місяць як функціонує.
Ну, я думаю, в Тернополі так, будуть зміни.
Зміна? Я ще нової поліції не бачив.
Не помітили, що вона вже місяць як функціонує?
Ні, не помітила. Ну, чесно кажучи, ніде не бачив, ні на вулицях, ніде. Бачили машинки, які їздять, гібриди, а от поліцейських не бачив. А як там в них знанням англійської? Печалька?
Запитаємо.
Поки ні. Поки не бачу. Є одна проблема, що ті, що є поліція, має оплату вищу, а міліція має меншу. І з тим є проблема.
Ну, я, наприклад, не помітила через те, що в мене як пропали ті два велосипеди літом, ніхто ще їх не знайшов по сьогоднішній день. То я би, ну, таке одне, що побажання, щоб вони дійсно виконували свою роботу якісно. Якщо є заява, і якщо є скарга, то можна просто розглядати і щось робити. Я не помітила.